Це саме воно. Нам неймовірно пощастило, тому що нам вдалося знайти саме те крісло, яке вчора було викрадено із сусідньої кафешки. Ось цей чоловік зараз сидить на ньому. Скажіть, будь ласка, навіщо ви це зробили?
Не ставте мене в незручне становище.
Але було вкрадено саме ось таке крісло.
А може це? Ну там за углом подивіться, там таке багато. Чому саме це?
Тому що тут ніжка така специфічна.
Яка? Покажіть.
Ось, бачите, ось тут. Немає фарби. Як вам вдалося його принести непомітно? Можна я спробую зараз віднесу його в ту кафешку?
Спробуйте ось це віднесіть. Може, воно їм підійде.
Ми зараз віднесемо інше крісло, бо цей чоловік не дає своє.
Що воно прибите, да?
І ваше прибите?
Давайте ось там. Спробуйте, може.
Обидва крісла взяли і прикопали, тож ми не зможемо їх повернути. Дякую.
Та що ви це робите?
Ми займаємося розслідуваннями.
Супер, взагалі.